Та-та-да-да.
Чудовий день, щоб не бути мертвим.
Пау, ти здох.
Я здох.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ну блін.
Пулеметчик здох. Да, я здох.
Чому пулеметчик здох?
Я не знаю.
Я думаю, це.
Ти здох.
Ну ладно.
Ну здорово, дрочери. Чим тут займаєтесь? Ой, що за жахіття тут сталося? Кулеметник здох. Кулеметчик здох?
Правильно. Так, хтось бачив вбивцю?
Ні, вибач, друже.
І я знайду його. Я впіймаю його. І ніхто більше не помре.
Круто! Чудово!
Направо! Кулеметник здох.
Ми знаємо.
Хто вбив його?
Ми не знаємо.
Я знайду докази. Що це? Пушка? Ця штука причина, чому кулеметник здох. Кулеметник здох? Точно! Він здох! А!
Тікайте зараз! Моїм медицинським мненням можу сказати, кулеметник здох!
Лікарю, що сталося?
Моє професіональне мнення.
Кулеметник був убитий! Боже мій.
Думаю над цим, не потрібно переживати.
Так, тепер. Вечір в хату, долбойоби.
О, ні.
Дивіться, цей чортів кулеметчик здох! Що про це думаєте? Ей!
Да, ти. Іди додому.
Що за треш? У, це просто відстій!
Добре, давайте вернемося до суті. Я думаю, кулеметник здох.
Кулеметник здох!
Скаут, я вилікую тебе!
О, і справді я. Хто убив кулеметника? Це був я. Ха. Я зробив це ось так. Обалдіти можна. Та, шутка, мужики. Це був ти, він.
А, як ти взнав?
Я й не знав.
То ти шука.
Це правда, це був я!
Ти монстр. Ну чому?
Бо тому що ти жердяй, а ще ти негарний. Зараз від твоєї тупої морди нічого не залишиться. Зараз я тобі покажу, синок. Ще кулеметчик! Закрийся нахуй! Ти здох!
Ні, ти здох.
Ти здох. Нічого такого.
Так, це було тупо. Піду повішусь. Дивись і. Я живий. Дуже добре. Но це тупо.